І ключовий конфлікт – це про загалом спосіб моєї поведінки як людини в соціумі. Ця дихотомія пасивної поведінки і агресивної поведінки. Ключовий конфлікт – це відповідь на питання, кому сказати так, кому сказати ні. Сказати так своєму я і його потребам, чи сказати так стосункам з іншими людьми і їх ставленню до себе. І зазвичай тут треба обирати або-або. Бо якщо я буду робити те, що я хочу, от тільки все те, що я хочу, навряд чи це сподобається іншим людям. Вони можуть розірвати зі мною стосунки, або вони можуть підтримувати стосунки, але їхнє ставлення до мене зіпсується. Але якщо я буду робити тільки те, що подобається іншим людям, навряд чи я зможу бути в контакті з собою і дати можливість задовольнити собі свої потреби. І тому цей ключовий конфлікт, він щоденно проявляється в нашому житті не тільки в цих маленьких ситуаціях, коли мова йде про те, що сказати чи не сказати, а він в кожній нашій дії. Я зараз зроблю щось для себе, чи я не зроблю щось для себе, бо це якось буде заважати іншій людині. Чи я зараз щось зроблю для іншої людини, бо вона цього хоче, потребує, навіть якщо, можливо, не знаю, я не дуже хочу цього і потребую, у мене немає такої потреби. Але що я зараз обираю? Себе і свої потреби, чи стосунки з іншими людьми, ставлення до себе? А можна сказати, ну а в чому тут взагалі вибір, да, обирай там завжди, не знаю, себе, або обирай завжди інших людей. Але це є неможливим, повертаємося до людини як до такої біопсихосоціальної істоти. Якщо я ніколи не буду обирати інших людей, то, в принципі, я не зможу вижити як соціальна істота в сучасному світі, ну, а раніше тим більше, все одно мені потрібні інші люди. Якщо я буду обирати тільки інших людей, робити тільки те, що їм потрібно, врешті-решт, я вже як людина через певний час можу зникнути. Принаймні, як тільки я буду весь час уже хронічно не задовольняти свої потреби, в мене виникнуть психосоматичні симптоми, які, на жаль, да, будуть сприяти укороченню мого життя. Тому неможливо обрати щось одне, і в цьому є ця дихотомія, що природньо існують ці дві суперечності, і задача нашого життя навчитися так будувати свій маршрут в своєму житті, щоб ми не впадали в одну чи іншу крайність, а знаходили цей шлях. Тому якщо ми подивимося ще, не знаю, ширше, глибше, знаєте, як в фотографії чи в кінематографі, коли так ми наводимо зум, да, потім розширяємо, розширяємо, розширяємо. От ми зараз там від ситуації сказати щось чи не сказати в актуальному конфлікті, ми від'їжджаємо далі, далі, і ми бачимо зараз ключовий конфлікт як конфлікт особистість соціум. І це конфлікт, який описаний, тут, мабуть, важко сказати, ким не описаний у філософії. Всі філософи до нього повертаються, до цього питання особистість і суспільство. Цей конфлікт описаний у психодинамічних підходах, Це конфлікт між ід і суперего в психоаналізі класичному. Це протистояння між батьківською частиною в транзактному аналізі і дитячою частиною, з її потребами, бажаннями і тим, що треба чи не треба, можна чи не можна. Цей конфлікт в інший спосіб, але теж описується в гуманістичному підході. Це про питання самореалізації, самоактуалізації, знаходження людиною свого місця в соціумі, прояву себе, своєї унікальності, особливості. То цей ключовий конфлікт фактично, ну, що б ви не читали із філософії чи із психології, питань, яких іде тільки тема особистість і суспільство, це все ви будете читати про ключовий конфлікт. І якщо ми з цього широкого ракурсу подивимося, тепер повернемося до ключового конфлікту в позитивній психотерапії і пригадаємо напрямки базової здібності знати, то цей ключовий конфлікт, він розгортається на такому полі, що найближче є до мого, ну, такого найближче я як я. Звичайно, що це мої відчуття тілесні, це найперший спосіб нашого контакту з оточуючим світом, який з'являється у нас у немовляток. Ми відчуваємо смак, там, запах, дотик, ну і далі впродовж життя. Та перше, що ми можемо і найяскравіше відчути, як наше я контактує з оточуючим світом, це через відчуття. А ще у нас є уява, інтуїція. Інтуїція – такий особливий спосіб пізнання. Пезешкіан його описує так, що у мене є знання, але джерело знання невідоме. <laughs> От якщо відоме джерело знання, то це чи традиції, чи логіка, чи відчуття. А оце прямо якесь таке знання, яке в мене є, але джерело його невідоме. Це про інтуїцію або про уяву, про цей мій внутрішній світ, який посилає мені певний сигнал. І це я, та, щось таке, чого мені хочеться. І з іншого боку є логіка, яка підтримується різними концепціями. І я тут приводжу вам таких дві, ну, на мій погляд, дуже класичних традиційних наших концепцій українських. Це «думай головою», там, або «думай», або додається «думай головою» логіка, і традиції, що люди скажуть. Все-таки в нашому суспільстві українському воно достатньо традиційне, орієнтоване на що люди скажуть. І оцей конфлікт між а мені хочеться, а я уявляю, а мені оце якось так з дитинства мріялося, між, ну, подумай головою, що люди скажуть. А така може, мені так би хотілося, ну, знову таки, скільки тобі років, подумай головою, що люди скажуть. От на цьому тлі і розгортається оця така внутрішня боротьба. Ключовий конфлікт – це внутрішній конфлікт.
І в більшості випадків ми його розглядаємо як такий, який усвідомлений людини, знову-таки сказати чи не сказати, піти в свої 35 чи 40 років займатися співом чи не піти. Але він може бути і неусвідомленим, цей конфлікт, але ви можете тільки зараз уявити, там, скільки цієї енергії в цій боротьбі між, ну, цими двома світами відбувається. Тому ключовий конфлікт, якщо ми подивимося на нього в широкому масштабі, так від'їхавши добре камерою, це не просто конфлікт про те, чи відкрити свою реакцію на конфлікт, чи не відкрити свою реакцію на конфлікт. Ключовий конфлікт – це про те, чи привідкрити себе світові, чи не відкрити себе світові.